Треба поговорити. Раніше, коли я бачила жінок на відео, які кайфують від себе, такі розслаблені, я їх не розуміла, я їх засуджувала. Чому? Тому що всередині мене я була в ролі жертви, в мене було щось погано, десь щось не складалося в житті, і я завжди була в цій ролі. Зараз я розумію, про що це, коли жінка може кайфувати від себе в моменті. Ми маємо дуже багато ролей. Ми можемо бути я мама, я дружина, я працівник, я донька, я сусідка, ще хтось. І ця певна роль, яку ми вдягаємо, і це нормально мінятися в ролях, вона віддзеркалює наш настрій. Дуже часто ми, жінки, забуваємо, що я жінка, я можу бути жіночною, сексуальною, привабливою, я можу бути розслабленою. Да? І нормально в моменті, якщо ти зараз це відчуваєш, проявити це. Це не значить, що я якась розпусна, якщо я зараз тут буду щось там робити там і так далі, посміхатись. Ні, це говорить про те, що я в моменті вмію кайфувати. Навіть якщо навколо якесь жахіття в світі робиться чи в твоєму житті, знаходь оці моменти, коли ти можеш бути іншою і проявляти різні свої сторони. Ти вибираєш, як почуватися сьогодні і бути щасливою в цьому житті, в цьому моменті, чи ні.